Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. 3 лютого, понеділок 2025 року, планувався як один із ключових днів для європейської спільноти, Європейського Союзу, Європейської комісії, Європейської Ради і дуже й дуже важливий день для України. Ще 3 тижні тому, коли голова Європейської Ради Антоніо Кошта підписав листа, у ньому було зазначено про те, що будуть обговорюватися декілька питань. Першим із них стояло питання і залишається в порядку денному допомога Україні. Друге – це дії Європи в разі застосування Сполученими Штатами Америки тарифів, про які весь час говорив Дональд Трамп. Ну і для того, щоб не робити таку концентровану наводку, то питання ставилося загальне про взаємовідносини Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки після виборів у Сполучених Штатах Америки. Причому 3-го, тобто понеділок, вже відбулися зустрічі зранку в Лондоні канцлера Німеччини Олафа Шольца, прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера, де першим питанням обговорювалося питання продовження надання допомоги Україні. Більше того, Кіром Стармером було зазначено, що Європа разом з Україною завдяки допомозі Європи і Сполучених Штатів Америки може розгромити рашизм і російський імперіалізм. Причому прямо так у спільній заяві було зазначено про те, що Європа, допомагаючи Україні, може досягти розгрому рашизму. Це дуже важлива річ, що <clears throat> і Лондон, і Берлін, не дивлячись на те, що у Лондоні щойно відбулися вибори, і Кір Стармер лише сьомий місяць на посту прем'єр-міністра, а в Німеччині наближаються вибори, і ситуація виглядає так, що <clears throat> соціал-демократи Шольца ідуть лише четвертими на даний момент, навряд чи вони будуть формувати уряд, однак ситуація визначиться лише по результату голосування, але, як видно з позиції Шольца, Німеччина на поточний рік, 2025 рік, на наступний рік буде різко збільшувати видатки на оборону Причому в бюджеті 2025 року вже вони зросли на 30 мільярдів євро. Звідси очевидно, що ключовою темою, власне, допомоги Україні було планування спільних траншів на допомогу Україні і, відповідно, розподіл того обладнання по контрактах, тому що є спільні проекти, які реалізуються Лондоном і Берліном для надання допомоги Україні. Розмова, як кажуть фахівці, які були присутні при цьому, була досить ретельною, детальною, деякі її фрагменти потрапили в Deutsche Welle. Наступною зустріч була прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера і генерального секретаря Марка Рютте. Ця зустріч також відзначається діловитістю, збільшенням ролі Великої Британії в питаннях ядерного стримання, в питаннях участі в оборонній і безпековій політиці континентальної Європи і всього Північно-Атлантичного альянсу. Тобто в цьому відношенні і Кір Стармер, і Рютте дотримуються позиції того, що необхідно збільшувати видатки бюджетів, причому ці видатки, як каже Марк Рютте, мають бути значними для того, щоб не лише переозброювати, а й доозброювати в значних об'ємах НАТО, яке було здатне протистояти високоймовірній агресії російського рашизму. Тут дуже важливим є нарада в рамках 27 представників, тобто президентів і прем'єр-міністрів Європейського Союзу під головуванням Антоніо Кошта, присутності президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, генерального секретаря в другій частині цього засідання Марка Рютте. Ну і ще важлива зустріч вечірня між Кіром Стармером і 27 представниками, главами держав і прем'єр-міністрами держав-членів Європейського Союзу. Що стосується розмови глав держав на нараді, бо ця інституціалізація цієї зустрічі як нарада з питань безпеки, то її накрило хвилею ті рішення, які були прийняті Дональдом Трампом по тарифах, введенню додаткових тарифів на імпорт з Канади і Мексики. І тому всі, хто виступав, торкалися не тільки безпекових питань, які стояли в порядку денному, були зазначені, і з цього приводу виступали цілий ряд очільників Європейського Союзу.
Думки були найрізноманітніші. Від позиції президента Еммануеля Макрона Франції про те, що в цьому відношенні треба поважати позицію кожної з країн, яка вибудовує відносини із Сполученими Штатами Америки, і про те, що Європейський Союз має різко збільшити свої видатки на оборону, таким чином, щоб Європа потрібна була Сполученим Штатам Америки і Сполучені Штати потрібні були Європі. Найважчим питанням в частині безпеки і оборони було питання це, як розміщати замовлення на виробництво зброї. І тут дві позиції на сьогоднішній день чітко означені. Частина держав на чолі із Францією наполягають на тому, щоб військові замовлення розміщувалися в Європі. Станом на даний час, по результатах 2024 року, 68% замовлення на зброю, боєприпаси, військову техніку, системи ПРО, системи ПВО розміщувалися у Сполучених Штатах Америки. Зовсім невелика частина, дещо менше 20% розміщувалося в європейських виробників. Решта – це ті виробники, які не входять ні до Європейського Союзу, ні до НАТО. Тобто мова йде про Південну Корею, мова йде про Японію і інших виробників зброї, бронетехніки, боєприпасів, ракетних комплексів, систем ПРО і систем ПВО. Тому, власне, це була ключова дискусія. Не можна сказати, що більшість країн погодилися на те, щоб зростити сплати до фонду забезпечення безпеки і обороноздатності. Частина просто промовчали, не сформувавши свою позицію. Але, в принципі, загальна думка така, що необхідно збільшувати видатки. До речі, виступаючи на цьому зібранні, і Марк Рютте теж вказав необхідність наростити, причому він сказав значно наростити, ну хоча би до 3,5-4% ВВП видатків на оборону і безпеку. Треба віддати належне, в цій частині розмова була дуже діловою, точною, тим більше, що загалом, згідно стратегічного плану <clears throat> Європейського Союзу, на період до 2030 року передбачені видатки в розмірі 500 мільярдів євро на доозброєння, комплектування сил оборони і безпеки Північно-Атлантичного альянсу і систем, власне, які знаходяться на території <clears throat> Європейського Союзу. Тут дуже важлива річ, що виступ особливо Верховного комісара з питань зовнішньої політики і безпеки Каї Каллас, він супроводжувався абсолютно раціональною позицією, що не треба зараз ув'язуватися в війну з партнерами, особливо з таким партнером, як Сполучені Штати Америки, виходячи з розуміння того, що там пройшли вибори, прийшов новий президент, необхідно вибудувати систему відносин з ним. Ця система має бути діловою, і тому, не дивлячись на <clears throat> спосіб оголошення ним своїх кроків, Європа має до цього готуватися і пропонувати відповідні спільні кроки і дії абсолютно по всіх оголошених позиціях. В першу чергу, про що говорила Кая Каллас, про необхідність збільшення видатків на оборону, бо настільки ж, наскільки Сполучені Штати потрібні Європі, настільки Європа потрібна Сполученим Штатам Америки. Якщо хтось того не розуміє в нинішній ситуації, то він це відчує в ході нинішньої системи міжнародних відносин, яка більш схожа на протистояння знов двох ключових таборів. Важливо і те, <clears throat> що частина учасників наради схилялася до того, що треба бути готовими відповідати дзеркально. До речі, про це говорив і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Зокрема, він вказав на те, що тарифи – це річ, яка може дуже серйозно вплинути на розбаланс і сальдо зовнішньої торгівлі. Зокрема, частина із учасників цієї наради говорили про те, що на сьогоднішній день дійсно зовнішньоторговельний баланс в взаємоторгівлі з Сполученими Штатами Америки має для Європейського Союзу значне плюсове сальдо, це майже 100 мільярдів євро. Звідси, очевидно, тільки Німеччина має взаємовідносини з Сполученими Штатами Америки плюс 67 мільярдів доларів. Це дуже важлива цифра, якою весь час оперує і на яку дуже ображається Дональд Трамп, тому тут необхідно певні кроки для того, щоб змоделювати систему. До речі, в ході цієї зустрічі називалися і справжні причини такої ситуації. Справа в тому, що в Європі рівень споживання на третину нижче, ніж в Сполучених Штатах Америки. Це, власне, і диктує те, що потреба в імпорті певних товарів Сполучених Штатів Америки нижча, ніж навпаки. І вже давним-давно помічено, по яких групах Європа домінує на ринках Сполучених Штатів Америки. Це безумовно дратує Дональда Трампа. Ну, починаючи від того, що, як він каже, по Манхеттену їздять одні мерседеси, а там не побачиш <clears throat> американський автомобіль. Але ж це справа і не вина виробників Мерседесу чи Німеччини, це справа і попит тих, <clears throat> хто купує відповідні автомобілі. Ну, так чи інакше, а по цілому ряду груп, які в відвертих і близьких розмовах викладає Дональд Трамп, вони достатньо сильно дратують верхівку, особливо республіканську верхівку, і давно Сполучених Штатів Америки. Тому не випадково проявляється це бажання проведення тарифної торгівельної війни. До речі, окремі теоретики, економісти європейські давним-давно помітили цю тенденцію і кажуть про те, що шляхом невеликих маневрів в бюджетній політиці Європейського Союзу ці речі можна збалансувати, тим самим послабивши дещо долар і збільшивши експорт до Сполучених Штатів Америки. Скоріше за все, такі кроки й будуть зроблені, ну, в тому числі в Європі в багатьох країнах чітко зафіксовано поріг запозичення, ну, зокрема в Німеччині. Звідси дуже жорсткі бюджети з низьким дефіцитом, вони мінімізують споживання, зато вони, зрозуміло, вони економіку роблять стабільною. Однак різність цих підходів, моделей економічних, він і є основною одною з причин такого розбалансу торговельного між Сполученими Штатами і Європою. Тобто треба сказати, що в цій частині розмова була досить продуктивною. Тепер, що стосується питань безпеки, то остаточних рішень немає. Справа в тому, що ці речі будуть продовжуватися обговорювати. Вони стосуються і збільшення видатків до безпекового і оборонного бюджету НАТО. Зрозуміло, що звучали і речі, які стосувалися необхідності, можливо, більшої автономізації системи безпеки. Однак такі, як міністр закордонних справ Італії Таяні, наполягали на необхідності тісної співпраці зі Сполученими Штатами Америки. І природа цього зрозуміла, тому що навіть в питаннях кооперування виробництва озброєння, компонентів безпеки США і Європа дуже тісно співпрацюють, і чимала частина учасників наради не підтримували ідею встановлення певних бар'єрів. Хоча на момент, коли нарада йшла, вже всі знали, що між Канадою і Сполученими Штатами Америки, особливо між окремими провінціями Канади і урядами штатів Сполучених Штатів Америки, розпочалися навіть блокування товарів, збільшення мит, збільшення платежів при подоланні кордону і так далі. Тобто там запущена ситуація, якої учасники наради в Брюсселі намагаються уникнути. Невдовзі відбудеться зустріч, коли ми пишемо з вами це спілкування, відбудеться зустріч між європейськими лідерами і Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великобританії. Мова буде йти про відновлення, зближення, скажімо, постбрексіт, зближення між Європейським Союзом і Великою Британією і в питаннях оборони і безпеки, і в питаннях кооперування. Тому що нинішня ситуація, вона досить серйозно впливає на глобальний світ, і синхронізація економічної системи і взаємодії між Лондоном і Брюсселем є дуже і дуже важливою. Треба зразу зазначити, що Європа дуже сподівалася, що з приходом Кіра Стармера наслідки Брекситу будуть мінімізовані, насамперед негативні наслідки. Однак, як показують ці 7 місяців, Кір Стармер не поспішає вносити якусь новизну і йти на зближення з Європою. Зрозуміло, що після кроків, які були вчинені вже новообраним президентом Сполучених Штатів Америки, ці речі будуть утримуватися в запаснику прем'єр-міністра Великобританії. Однак тут є одне питання, яке підштовхує Кіра Стармера до зближення з Європейським Союзом – це надання допомоги Україні. Великобританія є одною з ведучих країн в Європі стосовно ініціатив про надання допомоги Україні. Дивлячись на те, що основне навантаження взяла на себе Німеччина, однак Великобританія зацікавлена в тому, щоб нарощувати цю співпрацю. І зверніть увагу, угода між Великобританією і Україною щодо співпраці в питаннях оборони і безпеки, вона є найбільш предметнішою. Більше того, вона носить найвищий рівень, тому що, наскільки на сьогоднішній день відомо, обидві <clears throat> угоди готуються для подання для ратифікації в парламенту. Тобто це дуже серйозний крок, і це новий крок в системі взаємовідносин між Україною і Великобританією. І, власне, це питання найбільше цікавить, в тому числі і Великобританію. Не випадково зранку відбулася зустріч Олафа Шольца, канцлера Німеччини, з прем'єр-міністром Кіром Стармером, де обговорювалося питання допомоги Україні, і ввечері відбудеться зустріч між прем'єр-міністром Стармером і 27 лідерами, президентами і прем'єр-міністрами європейських держав для того, щоб синхронізувати ці дії, які стосуються допомоги Україні. Тобто можна очікувати, що в цьому відношенні роль Великої Британії буде зростати. Ну і очевидно, що для нас є ключовим це прихід до влади в Німеччині в результаті виборів коаліції ХДС ХСС на чолі з Фрідріхом Мерцем, які багато вже нині говорять і обіцяють, і очевидно, що вони будуть робити цю роботу, яка стосується про нарощування допомоги Україні і зняття певних обмежень, які стосуються високоточної далекобійної зброї, вже не говорячи про плани, які стосуються <clears throat> збору техніки, такої як бронетранспортерів і бронетехніки танків, тому що в них потреба весь час зростає, парк дуже повільно поновлюється, і звідси, згідно спільних ініціатив і Німеччини, і Великобританії, і Польщі, в цьому відношенні буде робитися цілий ряд дуже серйозних проєктів. Очевидно, що лише в вівторок буде відомо, тобто 4 лютого, чим завершиться ця вечірня зустріч. Однак уже зараз зрозуміло, що основним предметом її буде тема допомоги Україні, так як і планувалося. І друге, це тема, <clears throat> як європейська спільнота зустріне високу ймовірність введення президентом Сполучених Штатів Америки додаткових тарифних параметрів для торговельної співпраці між Європою і Сполученими Штатами Америки. Однак приємно, що європейські лідери в подавляючій більшості, переважній більшості своїй, схиляються до ділового підходу без прямих лобових контрмір, хоча окремі так і висловлювалися, і достатньо різко. Зокрема, міністр економіки Франції досить різко висловився щодо необхідності <clears throat> автоматичних дзеркальних рішень. Однак більшість сходяться на те, що необхідно в цій ситуації виробити компромісні пропозиції, запропонувати їх Вашингтону. І причина тут, власне, в тому, що, про що я вже сказав, що Європа розуміє сальдо на свою користь в торговельних відносинах з Сполученими Штатами Америки. По-перше. По-друге, хочу нагадати, що фундаментальна праця колишнього прем'єр-міністра Італії Маріо Драгі, він же колишній голова Європейського центробанку, суть якої в зростанні конкурентоспроможності <clears throat> економіки Європи, говорить в те, щоб необхідно не лише уніфікувати тарифну і митну політику в межах Європейського Союзу, а й пропонувати її ключовим партнерам, зокрема таким як Сполучені Штати Америки. У цьому є дуже серйозна велика ідея. <clears throat> Не випадково таку тісну співпрацю ведуть між собою Джорджа Мелоні, голова Ради міністрів Італії, і команда Дональда Трампа, тому що насправді в ідеях Маріо Драгі містяться дуже серйозні раціональні речі. Власне, на цьому можна завершити, якщо за результатами вечірньої зустрічі 3 січня між Кіром Стармером будуть якісь новини серйозні, які стосуються конкретики по допомозі Україні, то обов'язково додатково я вас про це проінформую. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Здоров'я вам і нам усім перемоги. До побачення.